Кавун Україна дев'ятнадцять дев'яносто. Ось. Цибуля ріпчаста. Оце така ціна. Цибуля Марс. Червона. Часник сто двадцять чотири. Буряк молодий. Молодий дев'ятнадцять дев'яносто. Морква мита двадцять чотири. Картопля рожева молода червона двадцять чотири дев'яносто. І мита двадцять дев'ять. Ось мита двадцять дев'ять та по акції. Не мита. Грязна. Девочка, ну так підійдіть, я сфотографірую, щоб вас не зачепити. Картопля молода, грязна, гарна, величезна. Оце такі акції. Тут огірок салатний. Зараз зніму, покажу. Огірочок п'ятдесят чотири дев'яносто. Грейпфрут без акції. Лимон без акції. Лимон. Лайм. Ось лайм. Лимони, лайм. Лайм сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Огірок, баклажан шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять дев'яносто. Яблуки купила білий налив під магазином по тридцять гривень. Гарні, прегарні. Ось опції. Огірок, кабачки дорогі, на ринку і дешевші. Набагато помідори ось які. сімдесят чотири дев'яносто. Помідор рожевий. Оце такий розовий. От. дев'яносто дев'ять. Помідор салатний ось. З тим. І помідор рожевий теж по акції. Був дев'яносто дев'ять дев'яносто, а тепер оце ось такі. Красота. Так. Що там іще? Диню ось зараз заїду. Бананів немає. Так. Диня. Банан шістдесят вісім. Диня Україна. Оце таке. Ось по дев'яносто дев'ять. Нектарин. Персик сто двадцять. Ну, капуста ще.
Капусточка. Ось капуста молода. Ух, гарні головки які. Величезні. Це така ціна. Капуста пекінська. Ось. Так. Перець теж по акції. Ось. Скільки? Бачите, червоний ні. Червоний гарний, ну нема акції. Цей скільки стоїть. Авокадо хаос. Хаос. Ні, це авокадо просто ось. А ось хаос. Хаос. Це така ціна. Апельсин шістдесят чотири дев'яносто. Ого, яблучки. Ніфіга. сто тридцять вісім дев'яносто. Так я білий налив тільки що за тридцять гривень купила. Ви що? Ні. Під магазином торгують свої такі гарні. Бери не хочу. Так, все. Дякую, що передивилися, і я всім найкращого бажаю. Гарного дня.